Дістатися на другий поверх Рівненського військового госпіталя пораненим бійцям відтепер буде значно легше. Тут облаштували ліфт-підйомник, який дозволить людям, які пересуваються на візках або милицях, самостійно рухатися приміщенням медзакладу. Зі слів начальника військового госпіталю Тимофія Кульчицького, від початку повномасштабного вторгнення потреба у підйомнику суттєво зросла, адже збільшилася кількість травмованих бійців.
Цей ліфт, він розгружає, перше, психологію людини, яка віддала часть свого життя на фронті, показує, ускоряє процес переміщення на перший поверх і потім далі по іншим діагностичним відділенням.
Вартість цього підйомника більше одного мільйона гривень. Кошти на придбання та обладнання виділили з благодійного фонду Віктора Шакирзяна. Монтували ліфт близько двох місяців, окремо передбачили інклюзивний заїзд, щоб пацієнт міг самостійно під'їхати сюди на візку.
Приїхали сюди майстри, оцінили от дану будівлю, бо будівля сама от вона старовинна, не можна було приладнатися саме внутрішньо, тому вирішили поставити зовнішній підйомник і в свою чергу для того, щоб він допомагав також це візочникам, це тим люди, які стоять, ходять на милицях, проходити на другий поверх чи на перший.
Зі слів військового командування, сьогодні вкрай актуальним є питання надання медичної допомоги пораненим бійцям, їхньої реабілітації і якнайшвидшого відновлення та повернення в стрій.
Ця споруда сьогодні, яку ми відкриваємо, вона дійсно буде сприяти тому, що особовий склад якнайшвидше буде відновлюватися, їм буде створений максимальний комфорт для того, щоб вони відновлювалися і поверталися в стрій.
Як розповіли ініціатори встановлення підйомника у Рівненському військовому госпіталі, цієї споруди достатньо для забезпечення існуючих потреб у пересуванні травмованих захисників на візках та милицях. Однак на території громади є інші медзаклади, де планують встановити необхідне обладнання. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.